Привіт, дівулі! Ви потрапили на мій канал Dashyxa. І сьогодні в цьому відео я вам хочу показати, як можна прокинутись уже красивою. Тому що зазвичай ми прокидаємося з отаким на голові, у нас синяки під очима та й інше. Тому в цьому відео я вам покажу, як цього всього уникнути і прокинутись просто королевою. Я бажаю вам приємного перегляду, ну а ми поїхали!
Shut your mouth, baby, stand and deliver.
Перша, найголовніша причина і через те, що ви прокидаєтесь вранці не вау, <laughs> це те, що ви не висипаєтесь. Я вважаю, це одна з найголовніших причин, тому що якщо людина виспиться, вона, зрозуміло, буде активнішою, красивішою, свіжішою вранці. А якщо вона лягла спати там о третій, о другій там і прокинулась о сьомій, шостій, то, зрозуміло, ну нічого не вийде. Що ви, то на що ви розчитуєте взагалі? Тому лягайте спати вчасно. Наприклад, я лягаю спати десь о десятій, намагаюсь лягати спати і прокидатись о шостій. Я пам'ятаю, що в мене буквально в минулому місяці виробився якийсь такий графік, тоді, коли я лягала спати о десятій і прокидалась о шостій. І що я замітила? Я навіть на вихідних, на вихідних прокинулась о шостій. Для мене це взагалі був якийсь взрив головного мозку, я була в шоці просто, що я прокинулася о шостій ранку без будильника. Тому виробляйте собі графік, це дуже класно, тому що ви потім просто не будете контролювати це. І ви будете, у вас буде здоровий сон, регулярний сон, і ви будете все постійно встигати. Звичайно, що для гарного сну вам знадобиться що? Правильно, провітрити кімнату. Адже якщо ми довго не провітрюємо кімнату, то у нашому повітрі виробляються якісь шкідливі речовини, які доволі погано впливають на наш сон. З'являється безсоння, або, наприклад, тоді, коли ми довго засинаємо, в мене таке було, наприклад. Тому провітрюйте кімнату. Чесно, для мене це, <laughs> я не знаю, я не можу не провітрювати кімнату кожного вечора перед сном. Я, наприклад, беру свою піжаму, іду купатись, а перед цим, перед цим я відкриваю, відчиняю вікно, і в мене кімната провітрюється, поки я там роблю свої процедури. І я просто, коли я заходжу в кімнату, це взагалі, я заходжу, воно так мені пахне, <laughs> ви просто, я просто так заходжу і постійно отак. Боже, це такий, це такий кайф, я обожнюю просто свіже повітря, тому вам дуже раджу провітрювати перед сном. Навіть якщо ви не дуже любите свіже повітря і холод, все одно провітрюйте, тому що це є корисним.
Ну що ж, якщо ви це все зробили, то це вже добре, ви вже виспалися. Але, а як же прокинутися все-таки ще гарнішою? Зрозуміло, що потрібно щось з собою зробити ввечері. Тому зробіть увечері собі брови. Брови хною. Це вам буде не на один ранок, вам вистачить прокинутися гарною, а й на більш, ну, на декілька ранків. Тому зробіть собі бровки. Я, наприклад, рідко роблю хною, але все одно час від часу так то й роблю. І я вважаю, що брови – це саме та частина обличчя, яка дуже добре впливає на те, як виглядає людина. Ну, або, звичайно, може піти до когось, хто тобі зробить бровки, там, не знаю, ламінування, фарбування, оце все, але можна робити це і вдома. Не пийте багато води. Якщо ви не хочете прокинутись з опухлим обличчям, то не робіть цього. Воду пити, звичайно, корисно, і її потрібно пити, але на ніч цього робити, особливо за десять хвилин до сну, не потрібно. По-перше, тому що ви прокинетесь, як я вже сказала, з опухлим обличчям, а по-друге, ви будете ходити в туалет дуже часто, і цим, цим вам знову переб'є сон, ви не виспитесь, тому не пийте багато води на ніч. Чай також не пийте на ніч. За, ну, звичайно, якщо це за дві години, за годину до сну, то да, можна. Але за хвилинки якісь там до сну цього робити все-таки не потрібно, не бажано. А тепер дуже цікаве, це на ніч, наприклад, зробити собі зачіску. Ну, це тобто не зачіска, це вид, як можна за ніч зробити собі отакі кудряшки. Зараз я покажу вам відео, в якому я вперше робила цей спосіб, як можна зробити кудряшки. Тому передивіться і побачите, чи вийшло в мене, чи ні. Привітик. Зараз трішечки вам покажу лайфстайл, те вживу те, що я зараз буду робити. Значить, зараз я хочу спробувати а, вперше зробити кудрі, так скажем, як на Dyson. Я думаю, що ви вже бачили в багатьох людей, як робили такі кудряшки, зав'язували або халат, або спеціальну таку е, довгу жгут, нитку е, на, на голову, зав'язували так волосечко, і потім на ранок виходили такі кудрі, що це капець. Тому я хочу все-таки це перевірити. Я ось буквально недавно помила голову, висушила, ще не повністю, тому що, ну, не хочу повністю висушувати, щоб вони ще прийняли форму, яку я зроблю. І так, я візьму пояс від халату. Це бюджетний <laughs> варіант, як можна зробити ці кудряшки, тому що, звичайно, є ці ж різні наборчики, але я буду використовувати це. Думаю, що я його зверну в два рази, тому що він у мене довгий, а довгий не дуже комфортно, удобно буде. І так, напевно, вийдуть більш такі об'ємніші кудряшки. У мене вже подружка так робить. А я ні разу не пробувала, і мені дуже цікаво, що з цього може вийти. Оцю давайте частину праву, ми її зав'яжемо, щоб вона мені не заважала. Я забула Розділити на дві частинки. Так, а з цією стороною ми зараз будемо працювати. І так, що потрібно взагалі робити? Беремо ось цю першу частинку нашого волосся. І просто-напросто отак промотуємо. Робимо це в сторону від обличчя. Потім беремо іще одну частиночку. Ось так. І промотуємо. І ще раз. І отак мотаємо до кінця. Далі цю частинку ми зараз зав'яжемо, щоб вона не розв'язалася під час сну. А, заново! Тепер робимо з іншою. Так, я закрутила іншу сторону, нібито нормально. І тепер ось так ось назад. Бачите, як ззаді? І тут якось потрібно теж його зав'язати. Я візьму, напевно, ось цю велику свою резиночку і добре-добре зав'яжу. Ну, все, в принципі, моя зачіска <laughs> готова. Я, в принципі, можу вже з таким лягати спати. Зустрінемося вранці. Дорогі друзі, доброго раночку! Я буквально недавно прокинулася, в мене ж чутно по моєму голосу, а, трошечки охриплому. І в мене вже просто нетерплячка. Коротше, я думала, що я прокинуся з Армагеддоном на голові. Да, є такий трошечки армагеддончик іміється, але все одно не так, як я думала. Тому давайте вже його роз... розпускати, тому що я вже не можу терпіти. Поїхали.
Коротше, ось таке у мене такі кудряшки вийшли. Звичайно, я так не буду залишати. Я зараз хочу їх розчесати. Боже! Як це гарно! Боже, які вони бубулечки! Я в шоці! Дивіться! Що ж, такі у мене вийшли кудряшки. Звичайно, вони, неможливо, не ідеальні ще, тому що я робила вперше ось цю техніку, як можна робити кудряшечки. Ось так у мене вийшло. Я думаю, якщо набити руку, то вийде просто обалденно. Я думаю, на перший раз це взагалі кайф. Я хоча б зрозуміла, що <laughs> цей лайфхак працює, тому що я думала, от знімаю відео, а в мене не вийде. Отак буде. Але в мене, в принципі, дуже гарно вийшло. Обов'язково робіть, це дуже-дуже класно. Я вам так скажу. Ви прокидаєтесь, так просто розпускаєте, і у вас вже є обалденні кудряшки, і ви нічого не робили, не крутили. Звичайно, якщо ви на наступний день йдете на Хеллоуін, то буде окей, якщо ви прокинетесь з отакими чорними плямами на обличчі, як пандочка. Якщо у вас завтра, наприклад, нормальний день, і ви хочете прокинутись свіженькою, красивенькою, здоровенькою, то витирайте, будь ласка, макіяж. Це тому, що я вважаю, що це є одна з найважливіших причин, як прокинутись красивою і без прищів. Навпаки, витріть макіяж перед сном, вмийтеся якимось засобом, намажте ще якимись кремчиками. До речі, я знаю, що нічні креми, вони найбільш ефективні, тому використовувати нічні креми – це класно. Ну що ж, це були мої всі методи, як можна прокинутись вранці красоткою. А ви підписуйтесь на мій канал, тому що тут дуже багато класних, корисних українськомовних відео для дівчат. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там я теж час від часу з'являюся. Ну а я бажаю вам всього самого найкращого, люблю, цілую, обнімаю.
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.